Доброго дня! Сьогодні оглядаємо картоплю. Ви на каналі В П О New Life. Сьогодні друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми досі оговтуємося від останніх заморозків. Вчора оглянули та привели до ладу капусти, а сьогодні відкрили дві грядки, які були накриті у нас агроволокном ранньої картоплі. Це перша грядка рів'єри, яку ми висаджували двадцять другого березня. Сьогодні зранку ми привели її до ладу, прибрали бур'яни, і ось уже на вечір вони вже трошки прив'янули і добре видно уражену морозом картоплю. Видно, що зверху її прихопило, де вона торкалася до агроволокна, де кущики були понижче, вони залишилися майже неушкодженими. В принципі, суттєво уражених кущів не дуже-то багато. Бачите, тут таке є. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ваша картопля, чи вразило її заморозками і які заморозки були у ваших регіонах. Звісно ж, можна залишити її так, вона відійде і з часом дасть свій урожай, але ми ж хотіли цю картоплю отримати на ранню, на молоду, тому сьогодні спробуємо її трошки реанімувати, бо в ціні вона саме коли починається перша викопка, далі ціна на неї падає, тому все ж таки хочеться, щоб наші труди були не марними. Ось видно рядок, який був самий крайній, накритий агроволокном. Коли картопля почала підростати і бадилля почало піднімати агроволокно, то цей рядок дуже таки був уражений. І це ось наша друга грядка, яку ми висаджували через п'ять днів після першої, а саме двадцять сьомого березня. Тут у нас змішані рядки, тут у нас рядок рів'єри, два рядка Пради і два рядка Аризони. Бачимо, що бадилка трошки нижча, суттєво відрізняється від рів'єри, бо все ж таки інтервал в п'ять днів зіграв велику роль, і також, мабуть, оці похолодання, заморозки також вплинули на її розвиток. Ця грядка уражена менше, оскільки вона не торкалася до агроволокна. Так, є там часткові такі уражені листочки, але не так, як перша грядка. А ось тут нагорнена була картопля, яка була не вкрита агроволокном, яку трошки прихопило, але ми її нагорнули. І отже, зараз будемо реанімувати нашу картоплю методом обробітку по листу. Для цього ми візьмемо десять літрів води і розведемо, зробимо розчин плантафолу десять п'ятдесят чотири десять, саме зробимо ставку на фосфор, тому що він має ефект стимулятора росту рослин у несприятливих умовах, особливо у коренеплодів. Також Возьмемо мегафол, який також допомагає справлятися рослинам зі стресовими погодніми умовами. І цим розчином обробимо кожен кущик, потім накриємо агроволокном і вже не будемо її відкривати до початку першої пробної викопки. Також ще цікаво почути вашу думку, як ще можна підлікувати картоплю після таких умов, що краще зробити, якими препаратами або народними методами. Після обробітку наша бригада УХ на чолі з нашим полосатим агрономом пробуємо накривати агроволокно, оскільки у нас, як завжди, вітряна погода, і це доволі таки важко зробити. Щось не все перевірив наш агроном, ну ось дуже його приваблює саме залізти під агроволокно. А можливо, просто шукає затишне місце, де можна полежати, поніжитися. Це він у нас дуже-дуже полюбляє. А далі, наче нам обіцяють уже трошки потепління, вже не буде таких холодних ночей. Ось так виглядають наші накриті грядочки. Тепер тільки чекаємо на дощ, який у нас обіцяють уже на наступному тижні. Будемо сподіватися, що він ніде не дінеться і все ж таки промочить нашу вже суху землю. Дякую, що додивилися до кінця, і всього вам найкращого.